Вишиті сорочки, жовто-блакитні стрічки та прапори, червоні намиста. Такою постала Полтава на третьому тематичному параді. Тут немає ні вікових, ні статевих обмежень. Головне – патріотизм. Вулиця Жовтнева традиційно стала епіцентром дійства. Починаючи від Білої альтанки, колона учасників рушила до Театральної площі. Для більшості учасників це вже не перший парад. Полтавці наголошують, в нинішній час ми повинні показувати силу української культури.
Вишиванка – це така родинна штука, от це, ну, родина – це країна і за перше ось.
Вишиванка для мене – це перш за все це символ України, української душі. І саме вишиванка показує, наскільки людина щира, відкрита і саме українка.
Це, це ж наше свято. Це ж у нас вільна Полтавщина, вільна Україна. Хочеться підтримати, порадуватися, щоб війни не було, щоб всі ходили отакі красиві, улибалися, щоб щастя було.
Одягаємо на роботу, теж одягаємо. Але ж уже пенсіонери, то не так часто.
Тобі подобається вишиванка?
Да.
А чим подобається?
Тут в неї такі виноградинки.
Ми вважаємо, що ми щирі українці, живемо на Україні, ми повинні відмічати ці свята і підтримувати нашу Україну.
Не бути байдужими полтавців закликала заслужена артистка України Олена Білоконь. Вона виконала нову композицію, присвячену воїнам АТО.
Якщо ти не байдужий, коли серцю тривожно, якщо ти не байдужий, відступати не можна.
Під час заходу небайдужі долучилися до збору коштів на підтримку воїнів АТО. Вже за двадцять хвилин зібрали тисячу гривень. Всього ж понад тридцять три тисячі гривень, з яких дев'ять тисяч внесли освітяни, а одинадцять – працівники дошкільних закладів. Традиційно не обійшлося і без колективного виконання гімну України. Всього у заході «Полтава вишивана» взяло участь близько десяти тисяч полтавців.